Назавжди ім'я Твоє, Господь, стверджено на небесах. Назавжди. І Він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім. Дивіться, уважно, чому церква головна повинна стати? І ми пророкуємо про це. Так і буде, бо це, що ми дозволимо на, на землі, Ісус каже в Євангелії, що ви дозволите на цій землі, буде дозволено на небесах. Що ви зв'яжете або забороните на цій землі, буде заборонено на небесах. Просто це повинно стати нашим відкриттям, а не е, та я скажу, а там вони зроблять, як не буде. Опять же, ми стверджуємо, ми дозволяємо, щоб вони зробили, як хотіли. Розумієте? Тому забороняємо їхнім діям, зв'язуємо їхні дії темряви і проголошуємо принципи Царства Божого на цій землі. Дивіться.